Фестиваль «Захід» відгомонів на Львівщині. Цього року в одному з найбільш масштабних фестивалів літа взяли участь понад півсотню гуртів з України, Росії, Білорусі, США та Польщі. Серед найбільш відомих українських – брати Гадюкіни, Скрябін, Тартак, Танок на Майдані Конго та Карна. Стилістичні рамки учасників заходу різні – від етно та хіп-хопу до панку, ню-металу і хардкору. Як, до прикладу, український скінхейт.
Дуже файно, дуже добрі люди, отзивчиві, співпрацюють з нами. Це вже друге ми тут. Західфест найдобріший, самий найвеличезніший фестиваль цієї України «Скінхейт».
Серед всесвітньо відомих представників важкого року на захід завітали угорський Ектоморф та німецький Калібан. Музиканти в захваті від української публіки, обіцяють приїхати в Україну ще не один раз.
Мені дійсно дуже сподобалася тутешня публіка. Я сподіваюся, що ми матимемо нагоду приїхати сюди наступного разу.
Також драйву додали івано-франківські Мольфа, Перкалаба та Фліт. Вони тішили публіку як старими, так і новими піснями.
Ми сьогодні намагалися зіграти трохи більше нових пісень. Якщо ви їх не чули, якщо це для вас сьогодні було новинкою, то знайте, що це був альбом 2013-го ще року. 13-го, тобто вже пройшло більше, ніж рік, а ви ще не чули. Називається альбом «Вихід є».
На захід завітали меломани зі всіх регіонів України. Не обійшлося і без гостей з Польщі, Білорусі та Росії.
Сподобалось все, в принципі. Дуже файні групи виступали, набагато краще, по-моєму, ніж минулого разу.
Взагалі було прикольно все. Ще би фліти побільше старих пісень грали, ну, було б взагалі супер.
Супер, все было круто, отлично. Отлично. <laughs> Я была первый раз, мне очень-очень понравилось.
За такі гроші можна було трошки щось краще організувати, тому що реклама реально крута, народу немерено більше, ніж треба.
Загалом фестиваль «Захід» відбувся на Львівщині вже п'яте літо поспіль. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.